Я не знаю, чого їх так багато, це не саме любима моя нація. <laughs> Ну, нічого страшного. Ну, цей отель не про те. Я, коротше, сплю, приходить Люда, мене буде і каже: "Антон, іди". Я внутрішнім своїм термометром поміряв, ну, ви поняли, яким, то багато європейців, одні поляки, я себе чувствую, як вроде би на заробітках в Польщі.
Всім добрий ранок, і я поспішаю на сніданок. Вчора нам не дали сніданка, нам вдягли браслети рівно о 10-й. Так що ходімо, подивимося, чим нас здивує цей готель Royal Lagoons, який коштує нам $70 одна доба. Чим він нас здивує на сніданок. Погнали! 8:30 сніданок. Як бачимо, на сніданок людей небагато. Ну, черга, це я відразу скажу, вже за омлетом і за яйцями. Це 100%. Да. Ось тут смажать різні яйця. <laughs> Hello. Так. Кускус. Пропонують нам фасольку. Це смачна фасоля в томатному соусі. Далі курячі сосиски. Круто. Далі картопля пюре. Сосиски з біф. Це яловичі. Далі томати на грилі з помідорчиками. Це смачні томатики. Варені яйця. Ну, якщо є варені яйця, шукран. Якщо є варені яйця, то голодними ви не будете. Це фуль фасоль. І тости такі. Людей небагато зараз. Далі тут стіл у нас із... О, є бастурма. Різні сири, багато сирів виду. Ковбаса. Оця ось ще смачненька в Єгипті. І ця така схожа на ветчину. Ця як салямі. По колбасі я скажу, що ще й непогано. Далі капуста, огірок, морква, перець. Як завжди, їхні солоності, оливки і морква таке засолено. Знову морква, перець, айсберг і сири. Сири багато, сирів, погляньте, ось бринза, фета. Воно повторюється, ну все рівно повторюється фета із помідором, огірочком і перцем. Можна взяти собі соуси, ось стіл із різними соусами, оливковою олією, по солодкому, по солодощах на сніданок. Вівсянка, сухі сніданки.
Чотири види різних кульок, молоко, йогурти, три види різних йогуртів. О, погляньте, є мед. Далі фрукти, фрукти, яблука, апельсини, фініки, яблука порізані такі і гранат. Зараз в Єгипті вже гранат відходить сезон. Мед, джем, нутелла. Як завжди. Одне, що я, знаєте, що не бачу? Ну, напевно, воно на подвір'ї там. Це млинці. І стіл із хлібобулочними виробами. Багато різних булочок. Є ось такий Royal Pak масло. Я не знаю, чи воно смачне чи ні, ну є. О, ці круасани дуже смачні. Можна собі зробити тост. Ось така штука. Далі взяти собі ось тут зранку каву. Є кавовий апарат, де робить, я сподіваюся, що смачну каву. Я ось зараз собі візьму. Чай можна взяти і різні соки. Ці соки в них ось платні. Це свіже вижать. Так, і на цій літній терасі тут також смажать млинці. Бачите, я була права. Тут смажать млинці і є фалафель. Фалафель, він смачний. І баклажани також смачні. Ну, там багато буває олії, дуже нажарено. Тут яйця вжарили, бо тут багато якби людей було. І ось такі млинці смажать. Він не поспішаючи смажить їх. Черги за млинцями немає. Так, я вже зайняла собі столик, взяла собі капучино. І ось такий у мене сьогодні сніданок. Поки хлопці мої ще собираються, досипають зранку, я вже поснідаю. Так що всім смачного, якщо хтось щось зараз їсть. І зустрінемось вже на басейні.
Так, ну що, я теж сьогодні сходив на сніданок. Я вам скажу, я рідко ходжу на сніданок. Я користуюся таким правилом, знаєте, що, як кажуть, сніданок з'їж сам, обід там отдай друзям, вечерю отдай ворогові. Тут усе наоборот в отелі. Сніданок отдай ворогові, обід отдай другу, а вечерю з'їж сам. Ну цей отель не про те. Я, коротше, сплю, приходить Люда, мене буде і каже: "Антон, іди, там бастурма, там сири, сири, і фіолетові, і з плесенью, і з грязю, і з усім, чим тільки можна". Я бігом, ще й зуби не чистив, бо врем'я, врем'я, думаю. Прибіг, і ви знаєте, що в Люди був Було багато сирів, у мене вже менше сирів було. Я хочу вам сказати, саме головне, це не тільки в цьому отелі, це последні, наверно, 3-4 отелі, де я був. Якщо вам важне харчування, харчування з такої сторони, знаєте, що щось там ексклюзивненьке, ви завжди приходьте на відкриття ресторану. Тобто 18:30, 7:00 або 13:00. Бо я дуже багато раз замічав, що, знаєте, закінчуються креветки і далі не доставляють. Або доставляють уже, ну, якщо вам харчування не важливе, приходьте, коли захочете. А якщо ви любите щось таке ексклюзивненьке, приходьте раніше. Тому що все має свій свойство заканчуватися. І наш отдых теж. Погнали.
І ось уже мої на басейні. Вже 10-та, а анімація ще не працює, басейн теплий. І всі тут тусуються. Дуже добре, що в зимовий період, коли на подвір'ї вітер, холодно, а басейн з підігрівом. Так, і ось Антон у нас вирішив спробувати які ж горки. Так, ну, горочок тут 5, вони такі для підлітків, ну, розвертає, охо-хо-хо-хо. Так, розвертає так собі. Екстремально, ну вона така дитяча. Вони для підлітків, для діток нашого не пускають туди, тому що ще малий, сказали. А от для Антона чудовий. Я тепер зрозуміла, чому батькові тут сподобалось в цьому готелі. Тут такі горки, навіть би я полізла і не переймалася б.
Так, ти знаєш, чим хороші горки? Хоч недовго на них подиматися. Понімаєш, а то завжди довго подимаєшся, пів секунди з'їжджаєш і півхвилини. А тут не високо подиматися. Ну, горки, звісно, дитячі. Ну та Бог з тими горками, повірте, басейн теплий, він не просто теплий, а він навіть гарячий. Ось дивіться, як у мене руки, як після
сауни.
Як після сауни, да. Так що, звісно, дуже великий лайк від мене це гарячому басейну. Гарячому, не теплому, а гарячому. Повірте, буває таке, що йдеш, і там, де вода виходить тепла, вона прям гаряча там іде прям. Ну, одним словом, басейн з подогрівом в цьому басейні — це дуже-дуже великий плюс.
Антон говорить, що це найтепліший басейн, в якому він купався в Єгипті. Говорить, ось тут, де глибина 45 сантиметрів.
Десь
Десь говорить 32 градуси вода. Ну, оцей басейн мені ще подобається чим? Що він зонований. Там від початку починається 45 сантиметрів, поступово, поступово збільшується, збільшується, і десь 90, потім іде метр 30. Ну, така глибина.
Так, ну що, бачите, другий день сьогодні. Ми прилипли до теплого басейна, одігріваємося.
Вже на маршрутці.
І, коротше, що я можу сказати? Дуже-дуже багато поляків. Одні поляки. Я не знаю, чого їх так багато, це не саме любима моя нація. <laughs> Ну, нічого страшного. Ну, тим паче, сніданок мені сподобався. Їда тут п'ятизв'язочна. Ну, а так, по висновку, ну, ми от з Людою зробимо висновок. Ну, якщо чесно сказати, мені сподобалось. Правда, мені сподобалося за $70, що ми поїхали. Я вважаю, це good ціна. Я не знаю, за скільки остальні їздять тут, що відпочивають. Ну, трошечки я не знайшов. Ну, може, я не знайшов, а може не було, знаєте, солодкої вати, попкорма, морозива. Ну, тим паче, для мене їда тут була на 5. Правда, була на 5, тільки ото, що я не знайшов. Ну, хай будемо казати, 5 з мінусом. Ну, а так я цей отель, я поначалу зразу хотів вам сказати так. Цей отель тверда, тверда турецька, навіть не єгипетська четвірка. Ну, а зараз скажу, що таки п'ятерка тільки з мінусом. Ну, 5 тут є.
І знову працює тут снек-бар. І що тут дають сьогодні на другий день? Знову дають пончики. Знову той самий повар. І випікає ось такі пончики. Я думала щось інше, але ні, в них за графіком знову пончик. А ось дивіться, на пляжі, яке ми знайшли гарне маленьке цуценятко. Вони тут так швидко ростуть, що я не знаю, скільки йому це. Ну, як ти вважаєш, скільки?
Тиждень, тиждень, оце йому тиждень.
Та ні. Та ні, ну не тиждень.
Ні, ну не тиждень, ну повірте, вони так швидко ростуть.
Ну місяць. Вони швидко ростуть, як ото помідорчики на сонці, ці собачки.
Це видно. Так, ось подивіться, єгипетське собача.
Luxury життя.
Дивіться, воно спить, його розбудить важче, чим мене. Вставай, дружбан, вставай.
Жужа.
Вставай.
Не хочу.
Люда, мене в школу лише будили. Вставай.
Іди, як дитятко.
Вставай. Диви, диви, як дитятко. Вставай.
Ой, така хороша.
Що цуценя, де не хоче.
Вставай, ти що, пора в садик, в школу пора.
А тому що в них нічне життя.
Да, нічне життя, дивіться. І я теж дуже часто бачу, знаєш, я думаю, вони здохли.
Ну, такий носик.
Та й ні, вони просто сплять. Ви просто подивіться, який сон. Вставай, в школу пора, давай.
Ну все, хай спить.
Вставай.
Він цілу ніч бігав.
Вставай, вставай. Диви, його невозможно. Ви представляєте, невозможно розбудити собача.
Таку.
Ну, у нас, знаєш, у нас тільки торкнеться, і він зразу жахається. А тут невозможно його розбудити, дивіться. Вставай. Дивіться, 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 як важко.
О. Все.
О, встав!
Привіт.
Привіт!
Все.
Все, спи.
Підсумки по цьому готелі вже 12.
Люда, це мікрофон, у мікрофон говори.
Да-да-да, раз, два, раз, мене гарно чуть. Так, і отже, підсумки по цьому готелі Royal lagoons. Тут ми були одну добу, двоє дорослих, одна дитина. Коштувало нам це $70 на одну добу, без перельоту ми тут мешкаємо. Ми замовляли в нашої подруги турагента Юлії. Контакти я залишу в прикріплених коментарях, якщо вам цікаво, звертайтесь до неї. Так, ну отже, і підсумки. Зараз 12:10.
Так, Люда, поправлю тебе, не $70, плюс таксі туди і назад, плюс 100 фунтів, $72.
Так, 12:10 браслетики нам не зрізали. Я підійшла на ресепшн, здала номер, ключі, карточки на полотенце. Він запитав, як вам подобається тут. Пару запитань задав. Я говорю, все вроді би начебто так. Він, ну все, goodbye. Побачимось наступного разу. І не запитав за браслети. Так що браслети в цьому готелі для нас на даний момент на сьогодні не зрізали. Так, із плюсів. Будь ласка, Антон, плюси. Які тобі тут плюси?
Ні, Люд, я договарювались мінуси. Тут то, що мінусів тут дуже мало, а плюси, тут все плюси.
Хорошо, добре.
Ти плюси давай.
Плюс, плюс, великий плюс в цьому готелі – це теплий басейн, теплі горки.
Теплий басейн.
5 працює, 4, басейн теплий, вода дуже комфортна. Я не знаю, я без термометра, але скажу, що десь вода 36-35 градусів.
Я внутрішнім своїм термометром поміряв, ну, ви поняли, яким, то тепленька, тепленька, тепленька.
Так, да, вода тепла. Далі харчування. Харчування тут також різноманітне. Його вибір, ми задоволені. Давали вчора вечором червону рибу, креветки. Бери скільки забажаєш, ніхто не стоїть, не видає порціонно. На сніданок. Сніданок також був доволі таки непоганий. Правда, нам не дали при заселенні, при першому дні, як ми приїхали, не дали сніданок, браслети одягли о 10-й. Ну, така політика готелю.
Ну, ми приїхали без 5, 10. То у нас би там би ми сомнительно б чи встигли б дуже поїсти, бо в нас же ж там.
Ні, ну він нам сказав, що я браслети вам одягну о 10.
Да.
Я кажу, так зараз 2 хвилини до 10.
Ну, як є, так є, да.
О 10 приходь, одягну браслети, і ти вже тут будеш гість повноцінний. Далі, плюс харчування. Харчування мені сподобалось. Харчування, напевне, на п'ятерку з мінусом, на таку четвірку тверду. Таке харчування. Далі плюс обслуговуючий персонал. На барі працюють швидко, все так швидко, автоматично, вони оперативно, вони все наливають.
Ну, стаканчики пластикові. Це не по п'ятерочному.
Да, стаканчики пластикові, але вони трішки більшенькі, ніж звичайні.
Ну, як є.
Добре. Вино дають на барі і в ресторані на їдальні.
Воно нормальне.
Червоне і біле вино нормальне.
Мені, по-моєму, кофе не дуже смачне. От чесно. Я завжди по кофе дивлюся. Я тим більше кофе не п'ю, я п'ю гарячий шоколад, то я по гарячому шоколаді скажу, що кофе тут не дуже смачне.
А мені смачне, мені було капучино смачне, воно з автоматів було смачне. Далі, плюс море. Море в цьому готелі плюс. Це друга лінія, враховуйте, що це друга лінія, вас будуть возити такими автобусами, як по місту тут автобуси курсують, так що якщо ви хочете проїхатись по місцевій маршрутці, приїздіть в цей готель і проїдете на море, заразом б'єте двох зайців. І на місцевій маршрутці покатаєтесь, і на море проїдете.
Ну, ви знаєте, ми були в бленд-клубі, якось було на море автобусом напряжно їздить. Навірно, там не дуже він часто ходив, або, знаєте, його важче було виловити. А тут кожні 15 хвилин я не побачив вообще, правду, я не побачив напряга в цьому, що їхати на море.
Тут кожні 15 минут так, оперативно курсує.
Тим паче, якщо приїхати там, ну, на тиждень, у вас по-любому є вільний час на море. Ну, хорошо, давай заканчуй плюсами, я начну мінусами.
Ну, на море плюс, тому що гарний закот, велика берегова лінія, багато шезлонгів, поплавати відразу починається такий плавний захід у море, і там буде глибина. Я не знаю, який тут кораловий ріф, тому що ця лінія не дуже славиться кораловим ріфом, але я думаю, маску можна взяти. Потрібно обов'язково з собою брати аквашузи і насолоджуватися морем. Ще який плюс? Який плюс? Плюс, що... Який ще плюс?
Ну, давай я мінуси розкажу.
Так, і по мінусах. Давай, Антон.
Тоді воно і плюси ми зараз помнимо. Так, ну, значить, по мінусах. Була мінусова анімація. Анімація була дуже слабенька, міні-диско, можна сказати, не було. А в чому ця причина? Перша причина, тому що холодно зараз, видно, що там біля головного басейна є велика з анімації велика сцена, але зараз там холодно.
І вони людей, ну, в конференц-зал якийсь одводять і там роблять дискотеку, ну вона дуже-дуже слабенька. Було написано, що буде міс отель, місіс отель, ну, навіть цього не було. І ще одна причина, чого не було, того, що дуже багато тут є пляжних, ой, не пляжних, а платних кафе, платних вечеринок.
Платних.
Вчора, наприклад, якась була за $17, ми бачили, людей собирали. Ну, по території кафе, знаєте, барчиків, по території барчиків 10. Барчиків 6 безплатних і барчика 4 платних. Майже 50 на 50, розумієте?
Спортклуб ось тут поруч платний.
Єсть. І люди цим користуються. Чого вони користуються? Тому що дуже багато європейців. Одні поляки, я себе чувствую, як вроді би на заробітках в Польщі. Одні поляки.
Так. Мінус.
Так, мінус. Раз мінус, анімація слабенька, один раз. Другий раз мені не сподобалось, що в нас не закривався, в нас був перший етаж, може якби другий поверх був, ця проблема була б автоматично не проблемою, а так у нас дуже слаба була, ну не закривалася, я вам показував, що можна вірватися, в кого цінні речі або з собою, або в сейфу.
Двері на балкон можна відкрити.
Ну, і мені не понравилось, знаєте, що скрізь старий, видно, що готель, реновація була, номер чистенький, все нормально, не поміняли тільки стеклопакети. Ну, осталися старі двері і старі вікна ще дерев'яні. Ну, може комусь це й подобається, Люда каже.
Ну, вони підлампічили, вони такі, начебто й нормальні, але це, можливо, нам так попало, що двері можна відкрити було.
І через те була в нас слаба шумоізоляція. Ну, може, нам чуть-чуть не повезло, бо якраз оця дискотека, що $17, вона була прямо біля нашого цього. То я, в принципі, чув, ну, я замітив, що Люда заснула як убита, так що Люді було одинаково. А я трошки помучився. Що ще мінуси? Ну, Люд, ти знаєш, по большому счету я скажу так. Якби. Та ні, навіть не якби. Даже ми в Єгипті. Єгипет, повірте, він дуже не дивиться. 3 зірочки, 4, 5. Того, що ми були в таких четвірках, що попереднє відео подивіться, що там і 3 нема з мінусом.
Вони тут шпаклюють ці зірки. Ось попередній готель. Ми 3 дні від нього відходили.
А тут, розумієте, ну, звісно, може це не п'ятерка турецька або якась дубаївська. Ну, тим паче, це п'ятерка, для мене це 5 з мінусом. Або 4 з плюсом, ну це, знаєш, ближче до 5 з мінусом, були якісь проблеми. Ну, ребята, все ціна вопроса, все впирається в ціну. Якщо сюди хороша ціна, це по-любому це кращий варіант, чим Мінамарки, Кінгтути, Сігали. Я вже нижче отам Ляпаші, Єлісеї, Ромахотели не беру. Ну, з отакого цього, з отакого, як кажуть, середнячка, Він отлічний в середнячкові по ціні.
То він.
Ну, я, ви знаєте, в принципі, ніколи не чув, щоб тут був заоблачний ценник. Я ніколи такого не чув, щоб я чув, що навіть в Кінгтуті бува заоблачний. Я чув, що заоблачний буває там в Алібабі, в Аладдіні, ну там якісь 8 тисяч в день, ну, знаєш.
А тут він завжди середнє, да.
А тут я більше 5, я ніколи не чув, він завжди ціна, качество, тим паче, хто в нас знайомих не був, ніхто не може сказати, що готель поганий і що йому не сподобалось. Там прямо край не сподобалось, нема таких людей.
Ось твій батько був 6 років тому.
Ну, і ми в Флоренції знаємо людей, ну, ми знаємо, хто тут був, це доволі популярний готель. То, щоб сказати, що комусь він дуже не сподобався, якісь були нюанси, ну, взагалі не було.
Да.
Значить, ми рекомендуємо цей готель?
Да, ми рекомендуємо цей готель. Якщо ціна така вас влаштовує, як нас, то сміло вибирайте, їдьте сюди.
Да.
Тут і море прекрасне, і поплавати можна, і басейни, і горки є, і для діток. Ну, звичайно, це трішки анімація. Ми зразу побачили афішу, там анімація буде, ми думали, анімація буде на висоті, але анімація трішки підвела.
Ну, може, людей трошки лякає, і чого тут ціна невелика п'ятерки цієї, що таке ж друга лінія, що таке далеко до моря. І якби зараз, ну, нам море холодно, таке, раз поїхати, подивитися.
На морі, подивіться, мало людей.
А от як літом, то може, дивись, басейни вже подогріва немає. От літом, я думаю, він трошки тіряє у своїй цієї, чим зимою, да.
Популярність, да.
Того, що таке ж море. До моря таки пішком, ну вибачте, півчаса туди пішком йти до моря, і тим паче ви пішком, я б сказав би, і не дойдете. Тому що не просто так, як у бленд-клубі або в остальних, що ти просто йдеш по території, по прямій, все, а тут ти виходиш на звичайну вулицю. І не по прямій, а там справа поворачувати. Ну, то есть, треба знати, куди йти, це не просто ззаді море, а це море, можна сказати, третій отель.
Да. Пройти сюди надо. Да.
Це через два отеля море.
Так, отже, ми рекомендуємо вам цей готель. Нам сподобалось. Що не сподобалось, ви почули. До нових зустрічей. Всім па-па!